Добрий день! Мене звати Ковбаса Діана. Я навчаюсь в 21 групі. Мрію стати крутим та професійним майстром своєї справи. Моє життєве кредо – це досягати своїх цілей та втілювати в життя свої мрії та плани. Люблю робити зачіски та манікюр. Для мене КНВЦ – це нова сходинка в житті. Приймаю участь у виборах президента КНВЦ, тому що хочу спробувати себе в чомусь новому. Я зможу рішуче діяти. Обіцяю, КНВЦ буде найкращим у всьому. Наступні рядки адресую студентам нашого закладу. Цінуй себе та інших поважай. Життя упевнено крокує в ногу з часом. І ти іди вперед, назад не повертай. Знай, буде в тебе все, та не одразу. Працюй, навчайся, веселись, кохай. Пізнай себе, відчуй свободу. І іншим щиро теж допомагай. Твори добро, воно завжди у моді.